Доброго дня, шановна громада. <clears throat> Зміївська міська рада, Зміївський міський голова. Хочу сьогодні вас проінформувати щодо питання, яке актуальне на протязі останнього місяця, це забезпечення безкоштовною деревиною населення. Це питання постійно підіймається в засобах масової інформації і в соціальних мережах. Так ось, 28 числа міська рада отримала розпорядження Харківської обласної військової адміністрації, а саме про забезпечення населення території Харківської області, прилеглих до зони проведення воєнних бойових дій, деревиною паливною у період дії воєнного стану. Розпорядження було від 26 жовтня, але набирає чинності воно з моменту реєстрації у Східному міжрегіональному <clears throat> управлінні Міністерства юстиції міста Харкова з моменту його оприлюднення. Тобто ми на сьогоднішній день при міській раді буде створена робоча комісія і будемо відпрацьовувати всі питання. Наразі проведемо зараз нараду, це понеділок, 31 число, і будемо визначати ті категорії населення, які зазначені саме в цьому розпорядженні. Саме хочу довести до відома перше питання. При визначенні домогосподарств, які потребують забезпечення деревиною паливною, враховуються виключно ті, які не забезпечені іншими системами опалення, окрім дров'яною, та не отримували безкоштовну допомогу. Ну, далі там по тексту. Я хочу зазначити, що в першу чергу до категорії населення буде враховуватися, чи є в домогосподарстві інші системи опалення, тобто чи є газ, або люди в свій час зробили електричне опалення, систему опалення. Такі домогосподарства під це розпорядження не попадають. Тепер щодо категорій. Першочерговому забезпеченню підлягають домогосподарства, в яких проживають одиноко проживаючі особи, подружжя похилого віку, сім'ї, до складу яких входять особи з інвалідністю першої групи, сім'ї, до складу яких входять діти з інвалідністю групи А, сім'ї, до складу яких входять лише непрацездатні особи, діти, пенсіонери, особи з інвалідністю тощо. Сім'ї, у яких виховується троє та більше дітей, у тому числі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Одинокі батька чи мати, які мають на виховання дітей віком до 14 років. Сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Це ті категорії населення, які попадають під розпорядження Харківської військової обласної адміністрації на право отримати безкоштовно дрова. Але, ще раз повторюся, за умови, що в даних домогосподарствах немає іншого системи опалення, це газового або електричного. Тобто зараз управління соціального захисту при міській раді відпрацюють ці всі категорії населення. Ми через органи місцевого самоврядування, через старостати Проведемо звірку, чи є в даних домогосподарствах газ або електроопалення. І лише після того, як буде відповідне підтвердження, що в даному домоволодінні немає в нас альтернативного виду опалення, крім деревини, то такі люди будуть попадати в списки, ми будемо з ними працювати. На цьому тижні плануємо створити робочу групу, до кінця тижня ці списки відпрацювати. А з понеділка вже будемо працювати <clears throat> з населенням через старостинські округи, щоб уже ці списки відпрацювати, надати на отримання безкоштовної деревини по даному розпорядженню. Дякую. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь зміни або доповнення до розпорядження, будемо вас інформувати спершу <clears throat> від мене, як від міського голови, щоб у вас була достовірна інформація. Дякую.